Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». І говорити ми будемо сьогодні на тему, яку чомусь ні наші політики, та й в суспільстві, в принципі, не люблять ніхто піднімати, а саме куди пішли гроші. Які саме це пожертви, які приносили люди до євромобілізаційного штабу, тобто це вже цільові пожертви. Говорити ми будемо із активістами цього євромобілізаційного штабу, пані Наталією Зварчук. Вітаю вас, пані Наталія.
Так.
Та паною Галиною Бец. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, коли розпочали приймати ось ці, збирати кошти і приносити їх почали люди на цільове призначення, тобто конкретно людям, сім'ям постраждалих на Майдані?
Взагалі євромобілізаційний штаб розпочав свою роботу ще першого грудня, і з того часу ми займалися відправкою людей на Київ, і, власне, кошти приносили люди на Євромайдан. А вже після вісімнадцятого-двадцятого лютого, коли, власне, були численні жертви у Києві на Майдані, люди почали приносити гроші і безпосередньо для потерпілих, сімей потерпілих, тих, хто загинув на Майдані, а також тих, хто був поранений. Тим більше, що на той час вже були відомі поранені люди і загиблі із нашої області, і поранені з нашого району, зокрема. І люди, безпосередньо даючи ці гроші, хотіли, щоб ці гроші адресно, конкретно пішли, зокрема, і в тому числі на нашу область в основному.
Тобто це була ініціатива самих громадян, чи це штабом було оголошено, що от від сьогодні ми приймаємо кошти на цільове призначення?
Ні, це була ініціатива самих громадян, які приносили і е, висловлювали такі побажання.
Ну і які суми приносили?
Приносилися різні суми, оскільки це здавали і окремо люди, і цілі громади тих чи інших населених пунктів. Загалом по сумах було зібрано тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це за кілька днів останніх лютого місяця, доки взагалі працював ще цей євромобілізаційний штаб. Що стосується тих великих пожертв, які давали громади сіл, яким ми хочемо, власне, подякувати, це є село Зелена, це є громада села Пасічна церковна, громада У Г К Ц села Лоєва, і чи не найбільшу кількість пожертв це здали люди з громади села Гаврилівка. Там понад двадцять тисяч гривень з цієї суми це було, власне, з Гаврилів, Гаврилівських коштів.
А інші населені пункти вони організовано не здавали, чи, можливо, у них були якісь свої е, пункти прийому і збору цих грошей?
Багато сіл здавало також в той час ще Автомайдан працював по певних напрямках, певних населених пунктів, вони туди здавали кошти.
Ну і до того часу дуже багато громад сіл здавало просто на Євромайдан кошти, тобто не, не цю цільову допомогу.
Ну, тобто, але зараз ви будете говорити про кошти, які були конкретно тільки принесені вам для оцього, ну, для сімей потерпілих,
Так, тільки про ці, так. Так.
Просвіті, просвіту.
наскільки я розумію, так? Скажіть, будь ласка, як розподілялись ці кошти, тобто, чи всім однакову суму розпо...
Ми старалися їх розподілити більш-менш однаково.
давали?
Середня сума це йшла дві-три тисячі гривень. Тобто це середня сума, яку ми висилали на той чи інший рахунок або передавали особисто навіть в руки тим чи іншим членам сімей. Що стосується нашої області, в першу чергу хотілося б сказати, тобто ми надали таку допомогу, зокрема, Калиняк Ользі, це є сім'я Калиняка Богдана з Коломийщини, це є Гурик Ірина Мирославівна, мама Романа Гурика з Івано-Франківська, це є Дмитрів Микола Федорович, це є брат Ігоря Дмитріва з Калуша, Ткачук Марія Іванівна, теж з Коломийщини, дружина загиблого, і Дідич Галина Іванівна, це є дружина Сергія Дідича з Городенки. Так само найбільшу суму в розмірі п'ять тисяч гривень ми надали сестрі загиблого Василя Шеремета з Ланчина, оскільки це наш район, Шеремет Наталії. І інші кошти ми вже розподілили для тих же ж цілей, але зовсім, ну, не, не на межах нашого району, області і району.
І скільком сім'ям, скільком людям вам вдалося допомогти?
Крім ось цих шести по нашій області, яких я вже назвала, це ще також ми переслали адресну допомогу для сім'ї загиблого прапорщика Кукуріна Сергія у Криму, це вже включаючи теперішні події, які відбувалися. Також на сім'ю Дмитра Чернявського, який загинув у Донецьку, переслали гроші, і решту коштів пішло для поранених. Це, зокрема, Ковальчук Петро, це Кополовець Василь з Ланчина, теж ми надали, він їхав на лікування за кордон, і ми йому надали певну суму. Ну і надіслали також три тисячі гривень для допомоги пораненим у місті Донецьку. Там була створена група «Донецьк СОС», оскільки в нас в області як-не-як все-таки підтримують сім'ї загиблих і поранених, і навіть, можливо, на якомусь державному рівні це буде зроблено, то в Донецьку зараз проблема виникла більше, оскільки там люди так не підтримували цих.
поранених, і ми вирішили їм теж надати таку допомогу. З цими всіма людьми, відповідно, є зв'язок, тобто в телефонному режимі ми з ними зв'язувалися, чи в інтернет-режимі. Безпосередньо ми знали, що ті кошти дійшли до адресатів.
Скажіть, будь ласка, чи наразі в даний час ще люди продовжують приносити якісь кошти на потреби от цих людей, чи там самооборони, чи Майдану, ну тобто чи люди продовжують підтримувати фінансово революцію, яку ще, як багато хто каже, яка ще не закінчена?
На даний момент до нас особисто, оскільки цей штаб уже при просвіті євромобілізаційній не працює, то відповідно туди кошти ніхто не несе. Е, можливо, самооборона якось співпрацює ще з людьми, які хочуть допомогти пораненим. Е, цікавляться також цими питаннями і в штабі національного спротиву в нас в адміністрації. Тобто, я думаю, що туди теж підходять люди і зверталися, зокрема, і з-за кордону люди, які би хотіли адресно допомогти сім'ям постраждалих. То я думаю, що надалі це питання вже координує штаб національного спротиву у нас в районі.
Пані Галина, ви казали про те, що ви контактували, ну, особисто з тими людьми, то, можливо, варто озвучити там, я не знаю, чи їхні адреси, чи для того, щоб люди могли, ті, які бажають, чи самі сконтактуватись з тими людьми, чи ну, просто якось вийти на зв'язок, там, підтримати їх матеріально чи, моря... чи морально.
Так, ну я просто не знаю, чи я маю право озвучити в ефірі номер мобільного матері е, Дмитра Чернявського.
Но, тим не менше, можна в штаб до вас звернутися.
Так, але можна підійти, і я дам. Я сама зв'язалася з цією жінкою, і надзвичайно приємна жінка. Це був її єдиний син, двадцять три роки. І вона дуже нам дякувала. Казала, що її підтримують. І каже, щойно до мене дзвонила людина з Києва. Я кажу, я з Прикарпаття. Вона каже, дуже дякую за підтримку. І ми дякували за сина їй. І я так зрозуміла, що цій жінці варто би подзвонити і іншим бажаючим, якщо такі є, тому що вона чекає на ці дзвінки, і це їй, напевно, підтримка, і це допомагає їй жити. І якщо хтось бажає, то зверніться до мене, я дам мобільний номер мобільного телефону, ви подзвоните, і, і щоб її підтримати.
Ну і, в принципі, по розподіленню коштів у вас все, чи, можливо, є ще якась цікава інформація?
Так, ми повністю всю цю суму, яку я назвала на початку, ми її вже е, розподілили.
Тобто, ну, повторіть, будь ласка, ще раз.
тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Ми можемо відзвітувати за кожну, за кожну гривню.
Так, є чеки, все відповідно, розписки і так далі.
Так. У нас є чеки. Так.
Що ж, тоді ми вам дякуємо за те, що ви займалися цією роботою. Наскільки я розумію, це була робота абсолютно на громадських засадах, чи я помиляюсь?
Так, так, так. Це чисто по велінню серця ми це робили.
То дякую від наших краян і від себе особисто, і, мабуть, від імені тих людей, яким надійшли ці кошти, за вашу роботу, за вашу громадянську позицію. Також дякую за те, що завітали до нас до студії. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії були активісти євромобілізаційного штабу, люди, які особисто займалися збором коштів та їхнім розподіленням для допомоги сім'ям потерпілих, сім'ям загиблих. Я ж з вами прощаюсь до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.